Всім привіт, обзор на машину. Трошки запізнився, нічого страшного. Так, е- хочу сказати, що це вже не сімка, а шістка тепер. ВАЗ двадцять один нуль шість. Ось така машина поки що. Ззаді має перероблятись вона трошки, бо там взагалі ну, погано. Так, що тут? Ну, салон, в принципі, як салон, нічого такого нема тут. Е, всякі там вісюльки, то таке. Підставка, там зеркало. Я постелив ковролін тепер від машини справжньої, щоб було красиво, так, типу чорний. Пороги накладки. Лада, і там теж Лада пишеться. Замок інший з ключами вже. Колись в мене був інший, ЛП зараз теж такий собі. Ця машина мала бути ВАЗ двадцять один нуль сім, а тепер це нуль шість. Ось така машинка. Фари я зробив ось так, типа лента і покрасив. Це ще така машинка. Дякую за перегляд, всім пока.